Це тут вечірня Одеса. Познімаю капельку. А це вход і виход з міського саду. Ну, саме цікаве, з того боку нема воріт, а з цього боку є. Кафе, ресторан "Хмара" на дев'ятому поверсі. Дуже класний такий краєвид на Одесу. Ми ще тут були до війни у 20-му році. Красунчики. Щоб сюди попасти, треба все бронювати, бо ми хотіли випити просто кофе, і тут все заброньовано. Це вже вулиця Європейська, і зараз буде Дерибасівська. Вечір вже не так спекотно, як було. Було 40, може, і на сонці було, так в тіні було 30. Це прямо тут така стіна на Дерибасівській, всяких різних плакатів, особливо на тему рашизму та трампізму. Це така є, є така, є така. Да, бути в Одесі і не зайти на Дерибасівську, це ж просто неможливо. Тому який 151 раз ідемо по Дерибасівській.
Привілегія одеситів.
<laughs> Ну тут хоч не так вже і спекотно. Вітерець, так дуже приємно.
Тут постійно байкери тусуються. Такий байкерська тусня. Привіт з Одеси. Байкери. А яка он споруда класна. Дивись, а що це? Якась споруда, я навіть не знаю, що це, готель чи якийсь бізнес-центр. Треба буде узнати. Це міський сад. Тут такий патефон. Ага, з цього ракурсу ця будівля краще просматрюється. Це повинен бути був готель "Москва". <laughs> Тому він і не добудований, така специфічна назва. Ось народ фотографується, тут Утьосов. Пасаж. Це пасаж. Це перший торговий був будинок, мабуть, не тільки в Одесі, на Україні. Да, пасаж дуже класний, красиво. Практично як в Мілані, нічим не хуже. Така ж краса. Дуже красива, дуже така споруда помпезна. Так, это я в пассаже. Да, тут такая красота, конечно. Вообще просто супер-супер-супер. Ничем не хуже Италии. Очень красиво. Така вже вуличка південна, курортна. Ланжеронівська. І тут жив в цьому будинку сам Ланжерон.
Це ми вже підходимо до оперного. Ще трошечки і буде оперний. Вдалині порт.
Машину вона, звісно, поставила. Точно.
Дуже красиво. Оперний. Це фонтан біля оперного. А це вже Приморський бульвар, так?
Саме приморський із всіх приморських у світі.
<laughs> Ой, яке дерево здоровенне. А що це за дерево? Платан?
Ні, це, я ж кажу, це південний який кльон якийсь.
Ні? А, дуже класний.
То він був проти цього посадки цього завжди.
Дуже класний такий парк, мені подобається, да? Тут так затишно. Ну, парк дуже класний. Ні, красиво. Це ж, ну, зовсім інші кольори.
Тільки в телефоні щось не видно.
Ні, ну, я бачу, вони змінюються. Бачиш, він такий здоровий, цей парк Шевченка. Ні, ні, видно, видно. Воно кольори трошечки не ті, ну все рівно.
Та вона не відображає. Вона зараз зелена, а там вона геть не зелена.
Ну, звісно.